Привіт всім! Пам'ятаєте, я колись знімав відео осінню, садив чесник і цибулю, три види цибулі садив. Ну, цибулю ще зарано викопувати, а чесник зараз буду рвати. Прийшов з роботи та й думаю, вирву. Вже люди рвуть. От і кажуть, як ті острілки, оті стрілки, що є на чеснику, тріскаються і стають зернами, о, то вже можна чесник рвати. Ото я лишив пару тих стрілок, і вони вже потріскалися. Десь вже чотири дні в мене. І говорять, як старі люди говорять, кажуть, якщо чесник вже ото тріснуло, і він йде в корінь, то значить вже можна рвати чесник. Бо якщо тріснулися ті стрілки. Цибулю ще не буду, цибуля ще зелена. А чесник зараз вирву і покажу вам. О, друг прийшов. Він без мене не може. Що, будеш допомагав рвати? Та, ти зараз все поносиш. Я не знаю, де я сушити буду. Правда. Бо він мені то все покраде. Десь треба буде сховати від нього. Так, і от маю три рядочки часнику, який садив на зиму. І зараз я буду рвати. Оті стрілки вже потріскали. А то я раніше обривав оті стрілки і так кидав на землю. Покажу, скільки я нарвав часнику і якого. Чи є урожай трохи, чи нема. Пройшло п'ятнадцять хвилин і вирвав я часник. Тих три рядочки. Я вам скажу, нема урожаю. Такий. Раніше він був такий років три назад. Такий грубий був, великий, в пів кулака. Ми такий сорт садили зимовий. Зараз він вже виродився, бо постійно його садимо і садимо. Невеликі отакі головки. Різні. О. Невеликі головки. Добре, що вирвав. Вчора, ні, сьогодні зранку дощ пішов трошки, бо перед тим так сухо було, земля аж потріскала, дощу давно не було.
Зараз він неможливо було навіть вирвати. А зараз нормально пішов, пішов, пішов. Висмикав, висмикав та й все. Ну що, возьму. Зараз занесу, десь сховаю від того бімки, бо він мені десь завжди на сонці, я сушив собі, порозкладав там на, на дорожці. Не знаю, десь, десь треба буде зараз сховати його, бо він мені то все порозтягує. Цибулю ще заскоро. Теж три сорти садив, вже заросла. Теж зимова цибуля. Посадив ще редиску. Така редиска. Чи вона буде, чи не буде, не знаю. Там того тижня посадив. Добренько, несу я. Десь сховаю, хай сушиться. А то мій, то й не чемнота, він то зараз все порозтягує мені. Він вже хотів красти мені. Але нагнав я його, десь пішов. Все, що, все, що бачив, все тяне, все тяне. Добренько. Підписуйтесь на канал. Всім добра.